Вдячний всім, хто небайдужий і хто хоче творити в першу чергу, а не розвалювати.
Детальний звіт міського голови про роботу виконавчих органів Нетішинської міської ради та комунальних підприємств за 2014 рік був заздалегідь опублікований на офіційному сайті міської ради. Мер лише зазначив надходження до бюджету 2014.
За попередній 2014 рік надійшло 150 мільйонів 707 тисяч гривень в бюджет. Із них власних надходжень – це оренда землі, податки, все інше – 95 тисяч 480 тисяч гривень. Це 107,1% від плану.
Заакцентував міський голова увагу присутніх на проблемах, що заважають міській раді діяти більш ефективно. Серед низки труднощів – борг за ЦНАП. Наразі до нього додано і пеню, розмір якої становить 520 тисяч гривень.
Ми зараз робимо всі необхідні дії для того, щоб зупинити цей процес, не дати можливості забрати ці гроші. Тому що я переконаний в тому, вже експертиза одна проведена, є доказано 70 тисяч перевищення їх об'ємів, це попередня експертиза була. І зараз ми боремося за те, щоб якнайшвидшим чином пройшла ще одна експертиза, вже комплексна. Направлено заяву про злочин щодо посадових осіб, які допустили ці правопорушення. Зараз вона знаходиться в міліції. Крім того, я звернувся до депутатів Верховної Ради Соболєва і Дерев'янка Юрія, які якраз комітет по протидії корупції. От. Від Дерев'янка вже пішов запити депутатські на обласну прокуратуру і на обласну міліцію.
Проблема номер 2 – неякісне виконання ремонтних робіт підрядниками. Мова в першу чергу про покрівлі. Мер ініціює створення будівельного комунального підприємства міської ради, що виконувало б різні роботи. Олександр Супрунюк вважає, що за діяльністю КП здійснювався б контроль, а для когось це буде можливість отримати роботу у рідному місті.
Ми виділили 1 218, по-моєму, тисяч на покрівлі, те, що змогли зразу в червні місяці, але поки ці гроші освоювалися, то дійшло до того, що до білих мух доробилися. І кілька будинків у нас потекло в зв'язку з тим, що із-за халатності керівників тих підрядників і субпідрядників, і, мабуть, ЖКО теж. Тому направлено теж запит, не запит, а заяву про злочин до посадових осіб, які, скажімо, халатно віднесли до цієї роботи.
Невирішеним на сьогодні залишається питання передачі медзакладу нашого міста у комунальну власність. Мер сподівається на підтримку народних депутатів України. Зупинився міський голова і на багаторічній проблемі питанні собак. Зазначив, що різними є думки нетішинців. Одні усіляко захищають тварин, інші готові ними пожертвувати заради людей.
Міський голова очікує на приїзд громадської організації, що займається стерилізацією собак, та сподівається, що вдасться налагодити роботу притулку. Болючими є житлові проблеми. У 2014 році лише двом сім'ям вдалося вирішити питання. Наразі єдиним виходом є вивільнення житлових площ у гуртожитках міста, отож займаються виселенням міських служб та орендарів.
Єдиний варіант – це виселення тих служб і структур, які знаходяться в житлових, ну, в будинках, де там гуртожитка, таке все інше. Над цим ми зараз працюємо. Дуже важко це йде. Розумієте, тут теж люди вже привикли жити там, скажімо, зараз певні незручності людям переселятися, але тим не менше на сьогоднішній день у нас вже виселилося ДСО, це служба охорони. Потім добровільно вже домовилися, виселяється БЮТ з 6-го гуртожитка. Ми виселяємо зараз, вже зробили в виконкомі дві кімнати, переселяємо туди в військово-обліковий стіл, готуємо зараз для переселення для БТІ нашого і зараз, ну, скажімо так, наполегливо працюємо вже півроку більше із статистикою, щоб їх теж переселити.
Зупинився Олександр Супрунюк і на питанні виконання власної передвиборчої програми, зазначивши, що корективи внесла війна. Міський голова закликав нетішинців направляти енергію на творення та примноження добробуту.
Нам потрібно створити такий громадський орган, який би представляв дійсно інтереси громади. Я би хотів, щоб це була громадська асамблея чи громадська рада, як би вона не називалася, щоб туди входили організації громадські, які представляють дійсно реально людей і працюють на конструктив.
Представив мер і команду керівників управлінь, відділів міської ради, а також нових начальників комунальних підприємств, з якими тісно співпрацює, і подякував їм за роботу. Говорив Олександр Супрунюк і про люстрацію, що офіційно намічена на 2015 рік. Переконаний мер, що більше прав мають громадські діячі, отож тільки за підтримки активістів можна ефективно боротися з корупцією.
Міський голова зобов'язаний виконувати посадові інструкції і закони, в рамках яких він має діяти. Тобто я можу йти, як міський голова чи будь-який чиновник, в те, що йому передбачено громадській організації, громадянин має право робити все, що не заборонено законодавством.
Нетішин, як повідомив мер, нині перебуває серед претендентів на втілення у місті пілотного проекту, пов'язаного з електронним урядуванням, формою організації державного управління, яка за рахунок широкого застосування інформаційно-комунікаційних технологій сприяє підвищенню ефективності, відкритості та прозорості діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, відзначив мер і спільний проект з Хмельницької АЕС.
Є порозуміння на сьогоднішній день, ділові, скажімо, відносини такі, от, з атомною станцією, і з директором атомної станції, і з заступниками.
Є спільний проєкт, який ми вже розробили, це по освітленню дороги номер 1, яка йде від атомної станції до виїзду з міста. Цей проєкт коштує 4,6 мільйона, зроблений він безкоштовно обленерго. Це спільний проєкт атомної станції, виконкому, обленерго і облавтодору. Добиваємося, є вже звернення депутатське від Панащенка і від Вознюка, які є обласними депутатами, з приводу того, щоб ці 4,6 мільйона виділені були з обласного бюджету.
Питання інвестицій та земельне також наразі серед найважчих. Керівництво міста має створювати інвестиційний клімат.
Питання дуже важке. Я розказав про те, що в нас є проведений перший аукціон. Він не можна визнати його дуже вдалим. Я сподівався, що буде 6 організацій, як мінімум, бо приїжджали, цікавили все. І ми всім, і намагалися підключити людей, тих забудовників з Хмельницького, з Рівного і з інших міст, для того, щоб цей аукціон був повноцінним. Але проблема в чому? Ми визначили ліцитатора, це той, хто має право проводити аукціони, хто має ліцензію. І коли ми звернулися до нього, до цього ліцитатора, скільки є учасників, сказали, що це комерційна таємниця.
Від звітної частини вечора міський голова перейшов до презентаційної «Нетішин – місто комфорту». Він першим представив програму розвитку міста на перспективу. Вважає, що створені будинкові комітети сприятимуть створенню територіальної громади, яка візьме владу у власні руки.
Зараз має бути прийнятий закон, ну так, по планах ніби на 1 липня вже це має бути, що в кожний будинок в обов'язковому порядку повинен бути або це ОСББ, або ОСН, або назначений чи обраний управляючий цього будинку. І вони будуть вибирати вже тоді, хто буде надавати які послуги.
Цікавий проект, що спрямований на виховання здорового, патріотично налаштованого підростаючого покоління, презентував Михайло Ковальчук. Запропонував керівник «Пульсару» з користю для дітей використати місця відпочинку. Цей молодіжний проект досить реальний.
У меня довольно-таки реальные проекты, которые, в принципе, никаких затрат, особенно бюджетных, ну, не несут. Мы можем сделать как общественная организация все сами. Самое главное, чтобы никто не мешал. Понимаете, в чем дело? Я не знаю, как это, или менталитет, или у нас это в крови. Ну, когда мы поймем, что мы люди, мы просто должны жить красиво. Мы родились и живем в этом городе для того, чтобы получать удовольствие. Удовольствие от нашей жизни, от общения, от того, что мы что-то должны делать. Самое классное, самое нормальное – это что-то делать для людей. Желательно бесплатно, ничего от этого не иметь. Это вообще здорово.
Юрій Задворний представив проект науково-розважального парку, де передбачено зали для картингу, паркуру, батутів, скейт-майданчики та багато інших цікавих речей. Для цього планують використовувати 12 гектарів землі за міською радою.
Міський голова довів до відома присутніх інформацію про спеціально проведене анкетування серед нетішинців, виконане однією з громадських організацій. Жителями міста названо 14 основних на сьогодні проблем, що потребують невідкладного вирішення.